Фелліні Амаркорд, я згадую, щось подібне думав створити і Іван. Все це було побудовано абсолютно на історіях села Чорториї, його людей і так далі. Ми навіть обговорювали, де це буде зніматися і так далі. Ну, на жаль, Іван рано пішов в життя і не залишив цього сценарія, тільки в моїй голові залишились якісь ці спогади. І от пройшло більше 30 років, десь місяців 3 назад я проснувся серед ночі, і, мабуть, рука Івана звідтіля водила моєю рукою, тому що я ніколи не займався літературою, а як у другій годині сів, то о 8 чи о 9 тільки встав, поки не написав цей сценарій. Сценарій весь побудований абсолютно на Іванових розповідях і якраз на історії села Чортория. Фантастичні абсолютно історії. Я подав зараз цей сценарій на такий літературний конкурс «Коронація слова». Я тому завтра навіть їду, буде фінал якби цього конкурсу. Я надію, що сценарій теж щось отримає. І я сьогодні вже до ваших очільників звертався за допомогою. Я надіюсь, що не тільки при допомозі Держкіно України, Київської громади, але в першу чергу Чернівецької, Буковинської громади і так далі, якимись силами ми зробимо цей фільм. Якось і не хочеться казати в пам'ять Івана, тому що гарно хтось сказав, що Іван живий і сьогодні для нас, але це буде, якщо Іван стане героєм України, як говорять про це, що, можливо, буде присвоєно таке звання Івану Миколайчуку, але фільм пам'ять про те, про що він мріяв. І повинен сказати, всі ці історії, які він розповідав, це фантастичні. Я впевнений, що це був би його кращий фільм на першому етапі. Тому звертаюсь, хто є можливість, я не говорю, я не буду ходити з коробочкою по гривні, але хто морально, і потім, якщо ми приїдемо, якусь допомогу, і допомогу в тому, щоб і міська влада, і обласна влада теж сприяли створенню цього фільму. Я надіюсь, це.